Волонтерів більше не пускають у Вовчанськ евакуйовувати тамтешніх жителів. Занадто небезпечно. Нині людей вивозить лише поліція. Окупанти випускають по місту 20-30 кабів за день. Евакуація стає складнішою. Переважно її потребують літні люди, які до останнього не хотіли виїжджати. Частини з них тепер повертатися буде нікуди. Їхні будинки росіяни зруйнували. Тож у прихистку для стареньких, які створили в Харкові волонтери, нині побільшало підопічних. Марія Малевська розкаже.
Йому було 84 года. Його Бікарюк Анатолій Николаевич.
Скільки ви прожили разом?
60.
Рівно 60 років?
И вот представьте себе, сейчас станет жарко там.
Пані Тетяна й досі у шоковому стані, волосся обгоріле. Її чоловік лишився там, у Вовчанську. Дістати його з будинку, що палав після влучання, таки не змогли.
Я бегала кругом, звала, звала и не дозваться. Приезжают медики, едем. Я говорю, никуда. Приезжала милиция. Милиция составляет акты о повреждениях. Я не поехала. А они потом солдат прислали, они меня раскачали за ноги, за руки. И в машину, и привезли.
Евакуювали 82-річну пані Тетяну фактично насильно. Лишитися там означало загинути. Жінка не має ані будинку, ані чоловіка, ані документів. Тепер вона у волонтерському прихистку, що його у березні 22-го створила відома архітекторка Ольга Клейтман. Нині тут зо півсотні стареньких із фронтових населених пунктів Харківщини та Донеччини. Це ті, кому нікуди повертатися, ті, чиї сини були військовими і загинули. Частина підопічних має рідних.
Частина людей, які з початку війни з нами були, повернулись їх рідні і їх забрали, а на їх місце в нас тепер приїхали люди з Вовчанська, з Куп'янська, з Липців. Я так розумію, що це не кінець, і ми написали, що ми можемо ще приймати. Ми написали, скільки ми можемо приймати.
Утримання цього прихистку стає волонтерам щонайменше у півмільйона щомісяця, навіть з урахуванням того, що підгузками, побутовою хімією та продуктами їм допомагають. У прихистку є медперсонал і є свій реабілітолог-волонтер з Каліфорнії Крістіан, який навчає підопічних ходити наново. А ви не бачите зовсім у вас?
Я уже 7 лет не вижу.
Це Олександр, він також із Вовчанська. Евакуювали його з прикордоння ще у перший день наступу росіян на місто, 10 травня.
И в чем был, я стоял, в том я и уехал. В чем был. Там взял он, значит, некоторые документы. Но мы ехали под Как говорится, бомбами.
Олександр навіть має доньку, яку не бачив вже багато років, відтоді, коли ще мав зір, де вона не знає. Так само діти тут є у багатьох стареньких, але часто, якщо йдеться про прикордоння, діти ці живуть у Росії, як ось у пані Тетяни, яка втратила чоловіка і дім.
В неї дві доньки. Одна жила з нею в Вовчанську, вона теж евакуювалась, і зараз вона намагається влаштуватись якось в Харкові. А друга дочка в неї давно поїхала в Росію і вийшла заміж за російського офіцера.
А що вона каже про те, що от вам бомби прилітають?
Ничего не.
Батька її вбило.
Ну, я старалась на эту тему не говорить.
А вона?
Ну, и она, ну, вы понимаете, мы уже 2 года жили под бомбами. Ну что, они же, наверное, там из телевидения, из новостей знают, что там с нами делается.
Марія Малевська, Олександр Бринза, Вікна СТБ. Єдині новини.